Ви знаєте, не подумала би, що це можливо в Америці, але сусіди Ілона Маска вимагають знести його 5-метровий паркан. Прохання нормальне. Я ніколи не могла думати, що він побудує собі такий, бо він оселився в невеличкому містечку і, не маючи дозволу, побудував паркан висотою 5 метрів замість дозволених 2 метрів. Ну і сусіди кажуть, що Маск завжди так робить. Він спочатку будує, а потім намагається зробити дозвіл.
Ну, от бачите, там все так само, як і у нас, просто прізвища інші. Хто винен? Де межа між особистим простором і нахабством? І чому курка сусідки знову копає грядку на чужій території?
Чому? Бо може.
Сусідські війни. Не серіал, а реальні історії життя. Давайте дивитися.
Три історії, три війни, і всі вони розгортаються там, де люди живуть поруч. Сусіди сваряться, миряться, шпигують і мстяться, бо кожен вважає себе правим. Сусідські війни – це сюжет про те, як звичайне співіснування перетворюється на епічне протистояння. Фатальна помилка. Акрон, Огайо, США – тихе містечко, в якому все життя мешкає Лорен Вальдес.
Everybody that lives here pretty much still lives here. I have a really good relationship with all of my neighbors, honestly, because they've known me since I was a little girl. They're kind of like family.
Та навіть у сімейному колі іноді виникають конфлікти, що переростають у справжні драматичні сцени. Лорен з сім'єю збиралися на вечерю до сестри, коли вона побачила, як незнайомці під'їжджають до машини її чоловіка. Чоловіки вибігли з авто і почали трощити автівку.
What the is going on?
Пригадує Лорен, їй було страшно, невідомо, чи вандали озброєні. Коли нападники вже збиралися тікати, один із них звернувся до Лорен.
Why are you?
Лорен перепитала, який ще брат?
I
Відповів нападник. Як виявилось, Теренс – це брат Лорен, який живе у сусідньому будинку. Він позичив у нападників $50 і начебто затягував із поверненням. А вандали просто переплутали адресу. Замість нього вони помилково обрали іншу ціль – першу машину, яка стояла біля будинку.
Terrence, get your bitch ass outside!
Лорен каже, що негайно з'ясувала все з братом. А вже пізніше, після розмови з ним, зловмисник погодився компенсувати збитки. Також з'ясувалося, що нападники – це нові сусіди Лорен, які поселилися у цьому кварталі кілька місяців тому. Поліція досі не затримала нападників, адже сусіди змогли домовитися.
Ненависть до сусідів. Ці хлопці навіть не підозрювали, що звичайна суперечка за паркувальне місце переросте у справжній кошмар. Сусіди, подружжя, що мешкає поруч, постійно паркують свою машину так, що вона заходить на територію місця хлопців. Одного вечора, коли хлопці мирно дивляться телевізор, вони чують гучний шум на вулиці. Їхня камера спостереження фіксує, як сусід в'їжджає у вазон, який слугував маркером межі паркувального місця. Сусід нервово трощить все навколо себе. Хлопці виходять на вулицю, щоб поговорити. Проте все одразу набуває ворожого забарвлення. Замість вибачень сусід починає кричати.
Come on, come on over here. Come on. You come over here.
Звичайна суперечка швидко переростає у хвилю образ. Сусід вважає, що має право кричати будь-що, прикриваючись свободою слова.
No, this is the First Amendment.
Чуючи галас, інша сусідка Джулія, яка дружить із хлопцями вже понад 2 роки, виходить на вулицю і починає знімати те, що відбувається.
What's your issue? What's your issue? What's your issue?
I'm trying to go to bed. Can you stop harassing our neighbors and be quiet?
No, they harass us.
The neighbors claim their problem is solely.
Попри заяви, що справа тільки в паркуванні, сусіди переходять межу, відкрито вигукуючи гомофобні гасла.
And we hate LBG. No, we love LBG.
У результаті поліція штрафує агресивного сусіда на $1000 за порушення громадського порядку. Хлопці подають до суду і отримують заборону на контакт з цим подружжям. Через місяць після конфлікту ті сусіди переїжджають, і нові мешканці не тільки паркуються коректно, а й не влаштовують концертів. Тепер життя в комплексі стало набагато спокійнішим. Перекритий виїзд. Найшвидший спосіб роздратувати сусіда – припаркувати автомобіль прямо перед його будинком. Вечір хлопець проходить повз свій автомобіль, який він незаконно припаркував ще вчора. Машина блокує в'їзд до будинку місцевого жителя і не дає виїхати робочому фургону. Авто стоїть вже добу на одному місці, але, здається, щось змінилося. На склі з боку водія тепер велика наліпка. Хлопець намагається її зняти, але марно. Здивований, він озирається. Хто ж міг таке зробити? Тоді він намагається докласти більше зусиль, але й це не допомагає. Можливо, допоможуть двірники? Роздратований хлопець іде, але повертається за 30 хвилин і помічає ще дві наліпки з нецензурною лайкою. Тепер уже на задньому бампері. Він закриває наліпки пакетом і прикріплює його скотчем. У результаті засмучений хлопець просто їде. Цікаво, а він подумав, якими засмученими були люди, які втратили цілий день заробітку, бо їхній автомобіль заблокували через такого безвідповідального водія.